Зійшовши з потяга, ми з Мельником вибралися на поверхню біля концертної зали імені Корольова. Тепер ми були зовсім поруч з Останкінською телевежею. Саме тут і зав'язалася та битва, з якої я почав свою розповідь.
Ну що, вітаю вас, друзяки. Вітаю з поверненням у світ постапокаліпсису, у світ забрудненого середовища, радіації навколо, купи демонів, літаючих курв різних.
Як дісталися, товаришу полковнику? Що це за шум? Чуєте? Якого дідька?
Чуєте? А ви чуєте, що в мене новий мікрофон? З чим я всіх вас вітаю і себе також.
У коло! Швидко!
Сподіваюсь, тепер мене буде чути набагато краще, ніж раніше. І якісніше. Але тепер повернемося до гри. Що це у нас? Це саме той момент, з якого ми розпочали гру. Якщо пам'ятаєте, то це все вже було на початку гри. Але на початку гри в нас не було цієї вогневої штуки. Горіть, горіть усі. Буде смажене м'ясце. Шашлик з вас я зараз зроблю. Ой, що це? А, так це теж було, якщо пам'ятаєте, з самого початку. Курви демони. Так, то що я вижив? Вижив. Який гарненький. Оу. Які ікли, зуби, крила. Красавчик.
Артем, з тобою все гаразд? Демони їх розсіяли! Треба прорватися до башти! Це наш шанс! За мною, Артем! Не зупиняйся ні на секунду!
До башти.
Ліворуч! Вони ліворуч! Тепер праворуч! Артем! Сюди! Ну ж бо!
Давайте змінимо фільтр.
Мабуть, нам потрібно до цієї телевежі. Якщо хто не знає, то це Останкінська телевежа, з якої, між іншим, зараз транслюють все те, що транслюють. Вперед я тікаю, тікаю, тікаю. Друже, тобі допомогти? Ой, собі треба допомогти.
Десантуємося.
Все, пішли далі. Пішли, чувак, давай.
Нам треба забиратися звідси.
Я не проти, давай забиратися.
Артем, перевір кімнату. Мерщій. Майже влучив.
Кімнату.
Буде про що побазікати з хлопцями.
Тут більше нічого немає. Так, а тут нічого.
Ми ніби невидимі. Та й на смак не дуже.
Пішли, пішли, друже, давай. Ось так от тобі, падлюко. Тікаємо.
Вперед, вперед!
Та я не проти, пішли, давай. Ну ж бо вперед.
Тепер тихо. Пішли.
Ось ми й дісталися цієї вежі. Але тепер якось потрібно...
Тепер треба знайти шлях нагору.
Так, я саме про це і казав.
Сюди.
Треба якось дістатися нагору. Ну що, друже, заходь.
Так, легше сказати, ніж зробити. Шлях нагору.
І як ми туди? По драбині чи як? Ось драбина, але вона зламана.
Є ідея. Давай залазь на дах ліфта. Спробуємо відчепити противагу ліфта.
Дах ліфта? Це цікаво буде. О, зараз, чую, буде весело.
Давай, давай, упиряче жало, давай! Вуаля!
О!
Мені говорили, підеш до армії, буде весело.
Атракціон! Вау!
Тримайся сильніше, трохи потрусить.
Зате швидесенько дістанемося нагору. Опс. Що? Живі? Так, живі. Друже, ти живий, де ти?
Гей, Артем, ти в нормі?
Живий.
Фантастика! Ульман, як чуєш?
Ульман, як чуєш?
Ми на вежі.
Ми на вежі.
Ціль прихована за хмарами.
Ціль прихована за хмарами.
Ми піднімаємося.
Ми піднімаємося.
Прийом.
Прийом.
Добре, Артем. Нам треба якимось чином тебе сюди підняти. Де вони?
Куди, куди, куди?
Ховайся!
Ой. Демон. Сховався я. Ну ти мене не дістанеш. Тікай звідси. Іди геть.
Воно
Воно
Курва.
полетіло!
полетіло.
Знайди спосіб сюди дістатися.
Як же ж тут красиво. Та нема часу любуватися. Давайте швиденько підемо звідси. А! Треба обережно бути з цими курводемонами.
Кинь виродку!
Тікаю, тікаю.
Забирайся, гниду!
Фух. Куди нам? Туди.
Позаду!
Позаду!
Обережніше!
Обережніше!
Біжу, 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 біжу. Так, у нас кислороду досить таки небагато залишилось.
Там поряд є драбина. Дуй нагору!
Бачу драбину, бачу. Пішли, пішли, Артеме. Давай швиденько, поки нас ця курва не зачепила.
Молодець! Ульман, як чуєш, відбили напад демонів.
Ульман, як чуєш, відбили напад демонів.
Продовжуємо підйом.
Продовжуємо підйом.
Ей, чувак! Обережно!
На зв'язку. Мельнику, Мельнику.
Стріляй, Артем!
Стріляю.
Артеме, Мельнику, прийом.
Вогонь!
Ну що, курва, здохла? А ти як, чувак, живий?
От курвисько.
Курвисько, я так і казав.
Ульман, як чуєш? Мене поранили. Будеш на зв'язку з Артемом. Прийом.
Вас зрозумів, полковнику. Прийом.
Лазерне наведення нам тут не допоможе, Артем. Хмари надто щільні.
Доведеться тобі видертися нагору. Чим вище, тим ліпше. І встановити систему наведення там.
Та вже йду.
Ну, хлопче, тепер усе в твоїх руках.
Так, мабуть, сюди. Натискайте X, натискаю. Ой, ще, ще натискаю. Чого тут і натиснеш заради того, щоб вижити? Бо якщо там впасти, буде дуже-дуже недобре. Так, далі, мабуть, сюди. Куди, куди далі?
Він тут. Він несе смерть. Він прийшов знищити нас.
Це ви про мене?
Артеме, Артеме, це Ульман. Прийом. Як чути нас? Щось глушить наш сигнал. Артем, прийом. Чуєте?
Далі, далі, куди далі? Сюди. А тут ще високо. Та ні, майже, майже вже прийшли. Швиденько, швиденько, поки є повітря. Тобто кислород. Бо якщо кислород зараз закінчиться, буде дуже сумно. Ой-ой-ой. Куди, куди, куди? Обережно. І знову натискаємо X. Тримайся, тримайся, Артемчику, тримайся. Так, що у нас? Ось драбина, добре.
Зупиніть його.
Мене?
Знищіть його.
Ні, не треба мене нищити. Довгорукі,
Артем, прийом. Чуєте?
довгоголові.
І що тепер? Мабуть, сюди. Так, оце та сама штука, яку ми знайшли в останньому відео у метро. І, мабуть, за допомогою її ми будемо дещо націлюватися.
Артеме, сигнал стійкий.
Так.
Протримайся ще хвилину, і ми їх накриємо.
Протриматися? В мене вже нічим дихати, хлопці.
Ми зупинимо тебе.
Ви мене зупините? Ні, я так не гадаю.
Не можна дозволити йому.
Що ці довгорукі від мене хочуть?
Ми знищимо його.
Знищити мене хочете? Та ні, не вийде у вас цього. Не вийде. Артеме? Артеме, хлопчику. Що з тобою? А це що таке? Артем. Артем, ти де? Ти в якомусь трансі чи що, хлопче? Двері відчинилися, а за ними стіна. Хе. У, що ж це? Давайте сюди підемо. Ой, а там прірва. Ні, так діло не піде. Це схоже на якусь загадку. Так, у нас залишилась лише одні двері. І тут нас якийсь мудак чекає.
Не можна дозволити йому. Ми зупинимо тебе.
Прокидайся. Прокидайся, Артем. Ні, не хочеш прокидатися? Мабуть, це в мене в мозку робиться зараз. Або в мене, або в їхньому мозку. Хто зна. Хто зна, де цей Артем зараз знаходиться. В якомусь потойбічному світі. Ну, пішли, добре. Побіжимо, давайте швиденько.
Знищить його.
Знищить мене? Ні. Ні-ні-ні-ні. Це я вас хочу знищити. Ні, назад, назад.
Здавайся.
Тікаємо, тікаємо. О, оце що таке? Нескінченне коло? А якщо назад піти? Га. І куди це мені йти?
Оце так діла. О, коло закінчилося. Ні.
Зупиніть його.
Ні-ні-ні, назад, Артемчику.
Він прийшов знищити нас.
Так, ви праві. Прийшов знищити вас, та я вас знищу.
Знищіть його. Він прийшов знищити нас.
Це хто? О, чувак.
Знищіть його.
Чувак уже зник. Що, Артемчику, виснажився? Та я, мабуть, також би від такого виснажився. І що, куди це ми потрапили знову? Що це коїться тут? Що це таке? Мабуть, перестрибнути треба. Давайте нам розбіжимося. Дострибнули. О, воно потроху домальовується.
Не можна дозволити йому.
Але давайте не дуже так швидко бігти, тому що можна і впасти.
Зупиніть його.
А тепер?
Здавайся.
Як гадаєте, наліво, направо? Давайте сходимо наліво.
Він прийшов знищити нас.
Ні, мабуть, все ж таки направо.
Знищіть його.
Так, а тут куди?
Зупиніть його. Знищіть його.
Коли це все закінчиться?
Здавайся.
Та ні, друже, чи не друже, не здамся я.
Знищіть його.
Туди, мабуть, не можна.
Не можна дозволити йому.
Та затули вже пельку.
Здавайся.
Не здамся я. Затули пельку.
Зупиніть його.
Та що тепер? Це хто ще?
Ворогів треба винищувати.
Та я згоден.
Здавайся.
Ні, друже, не друже, це ти здавайся.
Зупиніть його. Знищіть його.
Ви подивіться, я в нього стріляю, а він мені все таке каже.
Ми не дозволимо йому.
Ну що, все? Впав? Так, мабуть, впав.
Захоплення цілі закінчено.
Артеме, вилетіло! Приймайте посилочку!
Ось так от. Мабуть, Артем витримав це випробування. Та що, зараз ми бачимо запуск ракет, які, мабуть, будуть летіти в ціль, куди ми направили оту штукенцію. Мабуть, в саме серце цих тварюк. Так, так. Влучно. Горіть, горіть в пеклі. Артем за вами зверху поспостерігає.
Якийсь мудрець сказав: той, хто воює із любові до своїх близьких, здолає ворогів своїх. Я вступив у цю війну заради моїх рідних і заради моїх друзів. Я захищав свій єдиний дім – метро. І ми перемогли.
То що, друзяки мої, гра завершується. Вона дійшла до свого логічного кінця. Але, якщо ви знаєте, то це ще не зовсім кінець. Є ще продовження цієї гри під назвою Last Light. Тобто останнє світло. Чи то я б переклав краще світ в кінці тунелю, так? Чи затухаюче світло. То неважливо. Мабуть, ми трішки пізніше повернемося до метро, до продовження цієї гри. А зараз хочу всіх подякувати, хто був з нами. Нагадаю, що цю гру розробили наші хлопці українські зі студії 4A Games. В минулому ці хлопці були в студії GSC Game World, яка свого часу розробила такі ігри, як Stalker, всім відома, Казаки та інші. Зараз вони працюють на німецького видавника Deep Silver. Вон, бачите, в титрах поїхали якраз. То що, дякуємо хлопцям за гарну гру. Дякую вам за те, що дивилися її. Хто не грав, раджу пограти в неї. Що ж, зустрінемось у наступних відео. Дякую всім за увагу.